Всім привіт! Мене звати Саня, я хочу поділитися одним свідоцтвом, таким дорогоцінним, як Бог відповів на мою щиру дитячу молитву. Е, я був ще тоді юнаком, е, неодружений. Е, зараз в мене є дружина, сім'я. Е, тоді я, виходить, жив з батьками і в хаті батьків на кухні я став і молився. У мене, ну, така була прохання до Бога. Боже, я помолився такими словами: Боже, Ти даєш мені дихання, життя і все, з дитинства піклуєшся про мене, в мене мерзнуть ноги, зігрій їх. Ну, виходить, ходив по хаті, мерзли ноги, і от я вирішив до Бога сказати: зігрій мої ноги, Боже. Отак, в простоті дитячій. І ввечері я пішов на зібрання з одним хлопцем в Баптистську церкву, Дім Євангелія. І ми побули з ним на зібрання і йшли після зібрання, до нього подзвонила мама і каже: я хочу з вами зустрітися. І коли ми зустрілися, я розказував про Ісуса Христа, про Біблію. І вони мене провели до кондитерської фабрики, там мені ще далі треба було йти додому. І ми стали і почали спілкуватися, і вона каже: Саша, в мене є талант, я хочу тобі зв'язати шкарпетки в'язані. І це, знаєте, ну так було мило, так приємно було це чути. І через тиждень часу вона мені дала цей подарунок. І, виходить, в Бога я просив, щоб він зігрів мої ноги, і, <laughs> виходить, ця жіночка каже: я хочу тобі зв'язати шкарпетки в'язані. Ну, і не шарфік, не рукавиці, не жилетку, а от саме шкарпетки. І, виходить, вона дала мені цей подарунок, я дуже радів. І, знаєте, і я потім мені така прийшла думка, виходить, що коли Ісус Христос, е, Він мав приймати хрещення, Іван Хреститель казав, що я недостойний ремінця від взуття його розв'язати. А Ісус Христос, сам цар царів, цар слави, Бог живий, Він вмивав ноги учням. Він умолив самого себе, Він смирився і був слухняний аж до смерти хресної. І Він, виходить, знаєте, Він дає прощення даром, Ісус Христос дає прощення даром, Він дає спасіння, Він дає, відкриває нам духовні істини завдяки тому, що Він любить нас і Він являє свою благодать. І Він так само прощає людину, і Він покриває, знаєте, людину цю грішну своєю чистою одежею праведності. Тобто людина очищається ним, Ісусом Христом, і стає чиста. І вона тоді достойна предстати перед Бога. Так як Бог зігрів мої ноги шкарпетками в'язаними, так і Ісус Христос, Він готовий одягнути кожну людину, яка повірить в Нього, в свою одежу, чисту, осяйну одежу перед, ну, щоб предстати перед Богом, людина могла бути достойна. Через те в Євангелії від Івана написано такі слова, що хто вірує в Сина, той має життя вічне, а хто не вірує в Сина, той життя не побачить, але гнів Божий на нім перебуває.